Сучевенська громада розташована неподалік кордону з Румунією. До її складу входять 6 сіл. Тут живе понад 8 тисяч людей. У громаді немає великих заводів, а податки платять підприємці та офіційно працевлаштовані жителі. Громада своїми доходами покриває менше 25% витрат, тому вважається однією з неспроможних, тобто такою, що не може розвиватися.
З проблемами не стикалася, все добре. Добре в селі, світло в селі поклали.
Найбільшою проблемою у громаді є дороги, каже голова Юліан Міхайлович. Тут 130 кілометрів гравійних шляхів. Відремонтувати дорогу самостійно не можуть. А зараз, щоб збільшити доходи, планують перевести дві котельні у школі та садочку на тверде паливо. Так зможуть економити 1,5 мільйона гривень щороку. Також уклали договори про співпрацю із сусідніми румунськими селами.
Маємо наміри подати якийсь спільний проект, тобто, і ми на цьому не зупиняємося, ми хочемо дуже багато, тобто, здобути за рахунок цього, оскільки нам з ними, я думаю, дуже легко працювати, оскільки нам не треба, немає ніяких бар'єрів в спілкуванні. Саме більшу надію ми маємо, що на рахунок цього ми зможемо залучати інвестиції, залучити якісь підприємства, які би могли би розвиватися, тобто сільська рада би сприяла цьому.
Торік у громаді відкрили кілька підприємств. На двох із них вирощують птахів. Також відновили виробництво з виготовлення цегли. За словами голови, підприємці облаштовуються у тих селах, де є залізниця та до яких капітально відремонтована дорога. Зараз громада отримує освітню субвенцію, а також базову і додаткову дотації. Це гроші із держбюджету, що покривають витрати, які не може оплатити громада, як от зарплати посадовцям та освітянам, комунальні послуги тощо. За словами начальниці фінуправління Мар'яни Гришко, сума допомоги з держбюджету цьогоріч зменшиться, тому останні роки збільшують власні доходи. Якщо кілька років тому вони становили 18%, то цьогоріч мають скласти 24%. Торік понад 90% бюджету громади витратили на захищені статті, як от зарплати, а 8% – на розвиток. Берегомецька громада, як і Сучевенська, створена у 2020 році. До Берегомецької громади входять 13 сіл. Більшість із них розташовані у гірській місцевості. Це одна з громад, яка має середню спроможність. Тут проживає приблизно 18 тисяч людей.
Це дорога зроблена, тротуари, освітлення, спортивний майданчик, так як я зв'язаний з спортом. <laughs> І он зробили також для дітей. Ну, є зміни в позитивну сторону, я вважаю. Так що, ну що я можу сказати? Кажу то, що бачив.
На Шепіт обіцяли поремонтувати дорогу. Поки що цього ще нема. Ну, хотілося б, щоб поремонтували, щоб їхали Машини, бо яма на ямі.
Упродовж останніх 3 років громада розвивалася, каже голова Сергій Боднарюк. Тут зареєстрована військова частина, тому до листопада отримували військове ПДФО. Водночас, за словами Боднарюка, гроші спрямували саме на запити військових. Також відремонтували у 3 закладах укриття, харчоблоки у 2 школах, забезпечили співфінансування шкільного автобуса.
Тепер рік тільки почався. Фактично капітальні видатки ми можемо фінансувати з перевиконання бюджету, тому що які є залишки, вони можуть бути тільки використані на допомогу військовим, на заробітну плату. Також і субвенція нам не вистачає на заробітну плату освітянської, ми мусимо додати свого бюджету.
Громада отримує дотації, але цьогоріч вони будуть меншими, ніж торік, каже начальниця фінвідділу Людмила Кириляк. Уже третій рік громада працює над тим, щоб отримувати більше податків.
У нас є чіткі напрямки роботи вималювані про тому, що детінізувати ті моменти, які на даний час є проблемними. Це не всіма податками охоплені землі, нерухомість. Направили вже у 2023 році до податкових органів до оподаткування не виявлено більше 50 тисяч метрів квадратних нерухомого майна, так само по землі. Проінвентаризовано повністю всі договори оренди, також де було несплата, направлення до податкових органів.
За словами Сергія Боднарюка, за час існування громади ремонтували одну дорогу. Робили це на умовах співфінансування. Частину грошей давали з обласного бюджету.
У 2021 році ми подали на проект. Його не вдалося реалізувати у 2022 році, а реалізували його тільки в 2023 році. Початкова вартість цієї дороги 1,4 кілометра була 15 мільйонів. Але в зв'язку з тим, що проект реалізовувався через 2 роки, переглянулися ціни і виділили на цю дорогу 22,5 мільйони. 1,5 мільйони все-таки громада виділила. Будівництво завершилося, тротуари доробили.
Глибоцьку громаду створили у 2015 році. Села доєднували у декілька етапів. Наразі тут у 9 населених пунктах проживає майже 20 тисяч людей.
У мене є діти, які відвідують музичну школу, які ходять в ДЮСШ. Хотілося б більшого для наших дітей, звісно. Вони не мають де відпочити в Глибоці. Хочеться кінотеатр, хочеться басейн, хочеться багато чого хочеться. І я бажаю нашій громаді розвитку. Станом доріг не задоволені, тому що у нас є машина і це безкінечна проблема. Я з Глибокої їхати не хочу. Мені тут комфортно, ми живемо всією сім'єю, ніхто нікуди не виїхав.
Як ми прогресуємо у громаді? Прогресуємо Зразу все, що є нове, проекти, все, наша громада намагається приймати участь. Я батько трьох дітей, то від дитячих садочків, так школи, мистецькі школи, дозвілля післяшкільне, приватні школи, як з іноземних мов, так і з розвитку дітей. Все у нас функціонує гарно. Проблема така, що люди, да, виїжджають люди. Оце є, напевно, сама велика проблема.
Глибоцька громада серед спроможних. За словами голови Григорія Ванцуряка, громада має перевиконання бюджету, розвивається та нарощує податкову базу. На території громади є місцеві та релоковані підприємства.
Постійно пишемо грантові проекти. Буквально зараз ми опрацювали заявку на конкурс Україна-Румунія в ракурсі підтримки реабілітаційного відділення нашого для того, щоб посилити спроможність нашої лікарні. Готуємо ще два проекти: один безпековий, інший проект екологічний. А хочу сказати, що ця робота ведеться постійно. Один з тих проєктів є ось тут, у цьому приміщенні. Нам вдалося зробити гарні студії для навчання дітей. Це швейні майстерня, це майстерня столярна і, відповідно, майстерня поварів. Тобто на цих майстернях вчаться не тільки діти в школах, а можуть вчитися і дорослі представники нашої громади.
Грантові проєкти для Глибоцької громади також пише громадська організація «Простір розвитку громад». Торік реалізували 4 проєкти, завдяки яким поповнили бюджет громади приблизно на 2 мільйони. Так знайшли додаткові гроші на ремонт укриття у Глибоцькому ліцеї, заміну вуличних вказівників тощо. За словами голови організації Дмитрія Глобака, одразу після початку війни почали займатися ремонтом та облаштуванням укриття.
Коштів постійно не вистачає. Було прийнято рішення в минулому разі. Ми подавалися на субвенцію у розмірі 1,5 мільйонів з державного бюджету. За рахунок цієї субвенції будуть встановлені відповідно вентиляційні мережі, система протипожежна, вхідні двері та покращена доступність. Відповідно, за кошти іншого гранту GIZ, відповідно, ми плануємо облаштувати покриття підлогове, а саме облицювання плитки і інші оздоблювальні роботи.
Наразі у громадській організації при ліцеї працюють над наступним грантовим проєктом. Закуплять обладнання та вирощуватимуть мікрозелень у шкільній лабораторії.
Одним із найбільших місцевих підприємств Глибоцької громади є компанія, яку місцеві жителі відкрили 15 років тому. Вона займається вирощуванням та продажем рослин. За словами співвласника Петра Тоненчука, тут працює до 70 людей. Майже всі – це жителі громади.
Ми займаємося бізнесом, зрозуміло, наша задача для громади – це наповнення бюджету, допомога місцевим співробітникам, які в нас працюють. Ну, зі сторони громади в нас ніколи не було <clears throat> ніяких там заперечень. Ми все, що могли, звичайно, ми викуповували. На цій локації, де ми зараз, це була стара будівля, яка валилася, їй там 40 чи 35 років, і ми з неї зробили гарну локацію.
Всього у Чернівецькій області є 52 територіальні громади. Коли аналізують їхню фінансову спроможність, то враховують 11 показників. Саме вони визначають, наскільки громада могла б розвиватися, каже директорка обласного департаменту фінансів Анжела Дякова.
За результатами 2023 року у нас спроможними можна назвати десь буквально 5 громад. 5 громад – це ті громади, які мають своїх доходів десь від 60 до 85%. Тобто це ті громади, які свої витрати на 60-85% покривають своїми доходами. Це Чернівецька, Новодністровська, Магальська, ну, будемо казати, ще Хотинська, Глибоцька, отакі громади. Загалом у нас є більше 50%, які покривають свою потребу у видатках, 9 громад. Середня спроможність – це така від 25, ми будемо казати, до 50. Ну, умовна середня спроможність – це у нас 33 громади.
Ще 10 громад мають спроможність менше 25%, каже Дякова. Найменше свої витрати покривають Петровецька, Конятинська, Чудейська, Сучавенська та Банилівська громади. Марія Антоняк, Василь Григоряк. Суспільне новини, Чернівці.